Всім доброго дня. Отримали чоботи, черевики, сапоги, хто як хоче, так і називає. Дуже легкі, водички вони тримають до 60 см. Довжина йде у них від п'ятки до самого верху. Це торгова марка Carp Zoom. От як вони повністю виглядають. От ця довжина. Можна їх подгорнути. Ізнутри ми бачимо ПВХ плотне. Також є проклейка шва. Промокати, протікати нічого не буде. Також пайка є між сапогом та ПВХ-шкою. Стяжка йде. Дуже міцна п'ятка, дебела, така товщина. Бачите, можна по ракушкам, по склу ходити, не проб'єте. Також вона ще, бачите, предназначена для зняття носком. Розміри у них йдуть 41-42, 43-44, 45-46. Кому які по устільці, запитуйте, уточнюйте. Більше опису залишимо під цим відео. Всім гарного дня!